Пане Володимире, тож поговоримо з вами про східний напрямок. Яка оперативна ситуація на сході нашої країни і як пройшла загалом ніч на Донецькому напрямку?
На Донецькому напрямку ситуація стабільно вже третій місяць надзвичайно важка, адже ворог продовжує свою хижацьку тактику перепаханої землі, знищує мирні міста, знищує наші села, знищує ліси, поля, тобто все, що може, його артилерія просто бомбить і воює з місцевими мешканцями, воює з тим, хто не може дати відсіч. На щастя, для української армії ця тактика ворога майже не приносить успіхів, адже за там 4-5 місяців, а то й з самого початку війни українська армія навчилася уникати великих втрат від цієї тактики ворога вижженої землі, перепаханого поля. Не хочу розголошувати, яким методом, але загалом так, щоб ворог не визначав, не міг знайти, де є наші позиції, позиції українських військ, адже збереження життя українського солдата, збереження життя українських громадян – це є найбільшим пріоритетом. От, власне, надзвичайно напружена ситуація на Бахмутському напрямку. Вслід за багатьма знищеними містами ворог продовжує знищувати мирне патріотичне місто Бахмут.
Пане Володимире, і зараз зрозуміло, що Росія намагається перекидати ось цих мобілізованих на лінію фронту, і також є ж інформація, вже також зрозуміло, що так звані ось ці вагнерівці, вони поповнюють свої підрозділи ось цими колишніми зеками російськими, які не мають серйозного вишколу, але все одно вони вмотивовані грошима і тим, що їх, ну скажімо так, їхню судимість погасили. Скажіть, наскільки взагалі відчувається зараз, станом на сьогодні, таке підсилення російського угруповання і чи дійсно вміють ось ці мобілізовані і ось ці зеки-вагнерівці воювати?
Ніколи не можна недооцінювати противника, які би підрозділи, які б зеки там не були. Ви вірно, правильно кажете, що рівень підготовки, рівень мотивації цих підрозділів дуже низький, адже гроші ніколи не були великою мотивацією на війні, тому що, подивіться, українська армія воює за свою землю, за свої сім'ї, за свої родини і в рази краще воює і перемагає, і навіть просувається вперед. Тобто ми знаємо чудо контрнаступу на початку вересня, на початку жовтня і там локальні контрнаступи, тощо вдалі операції, коли постійно захоплюють трофейну техніку, це значить мотивація воювати за свою землю, за свою країну, за свою батьківщину. І з іншої сторони, оці от зеки, як ви кажете, Вагнерівці, які воюють за гроші. Та будь-яка небезпека для їхнього життя, вони відразу будуть тікати, здаватися, будь-що робити для того, щоб не загинути, адже ніколи гроші, мотивацію сильніше за життя не могли бути і не можуть бути. Але дійсно є небезпека через те, що у вагнерівців є кістяк досвідчених військових, скажімо так, бійців, найманців, які навчилися воювати ще в Сирії, ще починаючи з 2014 року, і вони, на жаль, становлять певний костяк, які приходять оці от і мобілізовані, і швидко набрані оці от орки, і зеки. Хоча, наскільки я бачу в інтернеті, там дуже багато вже зеків розуміють, що краще посидіти ще там 3-4 роки і лишитися живими, ніж пожити на волі, грубо кажучи, місяць і загинути в українській землі. Тому, ну, у них з піхотою величезні проблеми. Одноразові новомобілізовані солдати не вирішують особливо великої проблеми їхньої у відсутності піхоти, тому що вони недосвідчені, не оснащені, тобто у них немає навіть елементарних засобів захисту, там у багатьох немає навіть бронежилетів нормальних, тому, ну, вони пробують зараз тими самими методами атакувати, тою самою тактикою атакувати українське місто Бахмут, там і Піски селище, от, власне, по цій ділянці від селища, ну, від зони селища Піски до Бахмута, але, на щастя, для нас, у них особливо це не виходить.
Пане Володимире, і у цьому місяці Генштаб Збройних сил України зазначав, що на окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати таке розпорядження від вищого керівництва щодо припинення наступальних дій, тимчасового припинення наступальних дій. Чи спостерігали ви ось такі невеличкі паузи з боку окупантів щодо наступальних дій? Чи були якісь припинення саме наступальних дій?
Їхні буде дуже складно насправді розрізнити, чи це припинення наступальних дій, чи це планова робота їхньої артилерії, адже зазвичай у них як такових і наступальних дій немає. Тобто у них будь-які перед тим, як просуватися, пробувати просуватися вперед, вони повністю перепахують кожну будівлю, якщо говорити про село, просто випалюють село, не побоюсь цього слова, фосфорними градами, запальничками так званими, тобто випалюють, знищують, вибомблюють, якщо ми говоримо про якесь село. Якщо говоримо про місто, то вони руйнують методично, руйнують кожну будівлю. І це є, ну, це в основному вони застосовують артилерію, міномети, танки, там, рідше там малі міномети, все інше. Але і не пробують, скажімо так, іти вперед. Давно нема на Донбасі, на Донецькому напрямку, там, напевно, з травня місяця, там, з початку червня місяця, останній раз бачили там Сєвєродонецьку, там, коли великими групами, великими, підкреслюю, групами піхоти вони пробували заходити, просуватися, просто йти по вулиці і наражатися на наші кулемети. Тому дуже складно сказати, як воно проявляється, але обстріли, шалені обстріли, особливо турбуючі, хаотичні по мирним містам, тиловим містам, це є найбільшою проблемою, адже страждають мирні мешканці, страждає українські міста.
Ну, пане Володимире, хотіли б запитати вас, чи, можливо, у вашому підрозділі, чи у підрозділі ваших побратимів були випадки, коли вже брали в полон на ось цих мобілізованих росіян з цієї нової, так мовити, фази, нової хвилі, і якщо вдавалося брати, чи є якась інформація, хто вони взагалі і як вони себе ведуть, що вони говорять?
Те, що мені відомо, те, що загалом там по лінії зіткнення брали в полон, то відповідно, що говорять, мобілізовані, забрали воєнкомат. Мені складно уявити, навіть у мене шок, яка мотивація може бути. Ну, тобто, одне діло задурманені мізки, але коли приїжджає боєць в окоп, то він прекрасно розуміє, що до чого, що нема ніяких міфічних фашистів, які бандерівців, грубо кажучи, які знищують, там, захопили в полон всю Україну і знищують Україну. І вони прийшли визволяти там українців. Нема цього. Ну, тобто, вони прекрасно мають розуміти і бачити. Тому мені складно уявити, що може бути з мотивацією цих мобілізованих, яких просто відправляють на окупаційну війну, на війну, яка є геноцидом українського народу. Але, звісно, в полон попадають ці мобілізовані, і вони, ну, відповідно кажуть, що вони мобілізовані, але це не знімає з них ніякої відповідальності, адже мільйон способів уникнути, якщо людина не бажає воювати, не бажає приймати участь у злочині, якщо людина не бажає вбивати мирних громадян, то мільйон способів уникнути потрапляння співучасті в цьому злочині. Але якщо людина, оцей нелюдь, орк, взяв в руки зброю, приїхав і почав стріляти, почав виконувати злочинні накази, то він такий самий негідник, як і вище керівництво Росії, як і цей недодикта бункерний дід Путлер, такий самий злочинець, тому що він бере участь в цьому злочині і активно бере участь в цьому злочині. Тому ніякої там співчуття, ніякого там, не знаю, не може бути до цих мобілізованих. Вони є нашими ворогами, які так само воюють і знищують, і вбивають українців.
Пане Володимире, абсолютно з вами погоджуємося, але усі і мобілізовані, і ті, хто добровільно прийшов сюди вбивати наших українців, вони будуть покарані. Дякуємо вам, що ви стоїте на захисті нашої країни.
Дякую.
Дякуємо вам, що вам вдалося долучитися до нашого прямого етеру. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, Нацгвардія, був з нами на прямому зв'язку.